Чому їм так щастить? Говоримо ми про людей, у яких можливості виникають ніби ні звідки. І ви ж, напевно, помічали, що вони говорять про гроші з легкістю, майже природньо, без паніки і зайвих драм. Саме це внутрішнє відчуття впевненості і ясності створює умови, за яких грошові потоки природньо течуть до них. Це не випадковість, а їх вібраційне налаштування. З іншого боку, знаходяться люди, які постійно скаржаться, порівнюють себе з іншими, постійно критикують, підживлюють думки про нестачу і живуть у стані перманентного дефіциту. В результаті вони притягують саме те, чого прагнуть уникнути. Трансформація починається тоді, коли ви свідомо вирішуєте вийти з пастки успадкованого програмування. Як тільки ви перестаєте вважати мінімальне для себе нормою і дозволяєте собі відчути достаток як невід'ємну частину свого життя. І мова йде не просто про позитивне мислення, а про глибоке відчуття того, що ви цього заслуговуєте і вже є частиною цього потоку. Відтворюючи це відчуття щодня, уявляючи себе вже проживаючим бажане життя, ви змінюєте своє енергетичне поле, яке ви промінюєте. І коли ваша енергія змінюється, змінюється і світ разом з нею. Мова йде не про гонитву за грошима, а про узгодження з ними, як налаштування радіо, поки музика не стане чистою і чіткою. Все, що вам потрібно зробити, налаштувати свою вібрацію, щоб нарешті почути і прожити цю симфонію достатку. Підпишись, бо у наступному відео я дам 7 послідовних кроків, які реально змінять твій простір і налаштують тебе на зустріч з грошима легко і без опору.